Тортури та страти військовополонених. Російські кати скоюють усе нові й нові злочини, які приголомшують міжнародну спільноту, але залишаються безкарними. Днями Офіс Генпрокурора повідомив про чергове розслідування щодо наймасовішої страти військовополонених. Чи є міжнародні правові інструменти, які здатні зупинити рашистів, якими повертаються додому вчорашні в'язні? Моторошні свідчення у матеріалі Романа Барашева.
Це моя улюблена фотка. Це його вигляд перед полоном. Сильний, спокійний, врівноважений. Зараз ось він такий. Оце він такий приїхав. Юра втратив десь кілограм п'ятдесят, як на мене. Ну, він був дуже великий, я за ним ховалася вся. А зараз, ну, це тінь, це тінь від Юри.
Рік і десять місяців чекала Мілана на бодай якусь звістку про сина. двадцятирічний морський піхотинець, захисник Маріуполя, потрапив у російський полон у квітні дві тисячі двадцять другого. Звернення матері до українських та міжнародних правозахисників були намарні. Навіть до ченців ходила, відповіли – живий.
Ченці з точністю навіть до місця знаходження вказали, де в нього поранення. Молися зараз, в нього сильна рана на стегні правої ноги. Він справді міг померти за цей час від цього, від цієї рани. Це побиття, да. Побиття, зламана нога, і потім на місці неправильно зрослої, звичайно, без гіпса, утворилася трофічна виразка величезна, от так от. І зараз її намагаються заживити.
Три тижні тому під час останнього обміну Юрія повернули додому. Його вигляд приголомшив матір.
Він на мене подивився і не впізнав.
Не впізнав вас?
Подивіться, його підвели до мене. Подивився, відвів очі. І тут мене порвало, просто на шматки порвало. І, розумієте, мені хотілося кричати: синку, що ж з тобою зробили?
Знавець кількох іноземних мов, студент факультету китайської філології. У неволі Юрій втратив зорову пам'ять і мовленнєві навички.
Можливо, це досліди якісь. Можливо, це там в Росії ж не дарма зараз повернули електрошокову терапію. Ну, я коли побачила Юру таким, яким він є, я перше, що подумала, що це електрошокова. Тому що людина повністю механічна. От немає якогось виявлення емоцій, реакцій. Можливо, справді якісь наркотичні знеболювання для того, щоб він дійшов і не впав по дорозі. Тому що потім він був лежачий кілька днів, абсолютно, він абсолютно не рухався.
Зараз Юрій лікується в реабілітаційному центрі, уже йде на поправку.
Юра заговорив. Там плакали всі, там медсестрички його обнімали, нянечки його обнімали, плакали. Юра, ти заговорив.
Історія з Юрієм – це не перший приклад звірств росіян. Тортури стають все жорстокішими, а вбивства бранців – традиційною практикою ворога. першого жовтня в соцмережах з'явились кадри, на яких зафільмовано ймовірний розстріл шістнадцяти українських військовополонених.
Декого добивають. Це говорить нам чітко про те, що відбулась усвідомлена страта.
Офіс генпрокурора вже веде розслідування цього злочину.
На сьогодні це наймасовіший випадок страт українських військовополонених після початку повномасштабного вторгнення. Загалом на цей час органами правопорядку розслідується тридцять сім кримінальних проваджень цієї категорії у зв'язку зі стратою дев'яноста двох українських військовополонених.
А це відео оприлюднене телеканалом сі ен ен наприкінці серпня.
The three fall to the ground. Just nearby, Jeffrey gunfire. An official familiar with the incident said, despite hoping to be taken prisoner by
Поблизу міста Покровська на Донеччині рашисти вбили трьох наших воїнів. Про цей та інші злочини український омбудсмен розповів на осінній сесії ПАРЄ, яка цими днями відбувається у Страсбурзі.
Р Ф порушує повністю всі норми Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Україні відомі непоодинокі випадки смерті в полоні від катувань та набутих хвороб. Українських військовополонених утримують в антисанітарних умовах, переповнених камерах, їх піддають тортурам. Необхідно змушувати агресора дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права, а винних притягувати до відповідальності.
А поки що, на жаль, ми не можемо похвалитися, що там Міжнародний кримінальний суд, припустимо, видав ордери на арешт тих, хто тортує та е, застосовує тортури. От там цивільний обстріл цивільної інфраструктури, так, там ордери є. Дуже хотілося, щоб Міжнародний суд цією проблемою зайнявся.
Треба переслідувати не лише безпосередньо катів і убивць-виконавців, а й командирів військових частин, каже правозахисник.
Міжнародне гуманітарне право, або ще можна сказати, закони і звичаї війни, дозволяють застосовувати спеціальну форму відповідальності. Вона називається відповідальність командирів і цивільного керівництва. За свого підлеглого принцип відповідальності командира, він якраз основоположний в війні.
По-перше, вони не знають цих Женевських конвенцій, вони не розуміють, яка відповідальність за це їм загрожує. Мало хто, якщо їх опитати, мало хто е, розуміє, що це, е, ці злочини, воєнні злочини не мають терміну давності. Традиції, вони теж нікуди не поділися, традиції ще з часів Сталінщини і з Російської імперії.
Про ці страшні російські традиції розповідає також і героїня нашого сюжету і сподівається, що катів її сина обов'язково покарають.
В нашому поколінні, от я шістдесят сьомого року, ми читали там «Архіпелаг ГУЛАГ», і «Білі одежди», і щось іще таке, що розповідає, що робить Росія зі своїми в'язнями в тюрмах Ну, в ГУЛАГу тоді, і в тюрмах зараз. І воно було десь. А воно виявилось у моєму домі. Оцей жах і розуміння, що нічого не змінилося, це найстрашніше. Що існують такі речі, які полонені не озвучать ніколи.
Роман Барашев, Михайло Манилюк, Богдан Савруцький, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.